Рідні батьки і справжнє ліжко. Перехожі здивовано озиралися на хлопчика, який ішов, сердито насупивши брови, щось бурмочучи собі під ніс. Час від часу його червоний кулачок виривався з кишені пальта і сердито витирав почервонілий ніс. Якби ведмедик, який висів на застібці, міг чути і розуміти те, що говорить його господар, то почув би приблизно отаке: «Мені ніхто не потрібен, обійдуся без вас, сам як-небудь проживу». Обходитися Петрик хотів без батьків, а все тому, що напередодні був покараний за витівки. Ні, його ніколи не били, але насваривши, позбавили ігор і ставили в куток. Петрик був, звісно, часто винен, але не згоден з покараннями, тому після сьогоднішнього випадку вирішив піти від батьків і жити самостійно. Дочекавшись, коли мама і тато підуть, він вивалив з рюкзака всі підручники і поклав туди сухарики, хліб, печиво, цукерки, шматочок ковбаси. Досить, щоб якийсь час протриматися. Потім влаштуюся якось або знайду інших батьків. Як саме він влаштується, Петрик не знав, проте сподівався на якось. На вулицях засвітилися ліхтарі. Зимові сутінки насувалися швидко. Хлопчик утомився. Він зрозумів, що йому потрібно де-небудь сховатися від нічного холоду і заночувати. Він озирнувся. Двері будинків були наглухо закриті. На залізних дверних полотнах стояли суперсучасні замки з домофонами. Над деякими були вмонтовані відеокамери. Треба йти на околицю, там живуть бідняки, зрозумів Петрик. Він бував на околиці міста разом із татом. Вони за завданням церкви роздавали різдвяні подарунки для дітей з бідних родин. В жодному будинку не було домофону, не кажучи вже про відеокамеру. Коли Петрик дістався до місця, було зовсім темно. У цьому районі горіли не всі вуличні ліхтарі. Паркани були похиленими, подекуди і зовсім відсутні. Часто назустріч траплялися голодні пси з піджатими хвостами і облізлою шерстю. Вони швидко почули наявність ковбаси в рюкзаку і йшли за чарівним запахом доти, доки хлопчик не прогнав їх. Потім, зупинившись, довго і сумно дивилися йому вслід. Але один із псів був наполегливим у своєму бажанні отримати ковбаску. Він відбігав, спритно ухиляючись від каменів, які кидав у нього Петрик. Нарешті пес утомився бігати за запахом і вирішив добратися до самої ковбаси. Він знайшов мить, коли Петрик, теж втомлений від собачої наполегливості, йшов, не озираючись. Пес вчепився в рюкзак і повалив хлопчика у сніг. Петрусь насилу звівся на коліна і, знявши рюкзак з плечей, спробував вирвати його з пащі собаки. Пес не випускав рюкзак і злісно гарчав.
Невідомо, скільки б вони боролися, але один дуже спритний ривок пса із викрутасом вирішив усю справу. Дворняга з рюкзаком помчав у ближній двір. Петрик побіг за псом. Той спершу біг швидко, не озираючись, але незабаром стомився. Собака сів, важко дихаючи, поклавши рюкзак біля лап. Але щойно хлопчик наблизився, вхопив рюкзак і знову побіг. Причому Петрик був упевнений, що пес сміявся над ним, що в карих собачих очах промайнула лукава іскорка. Далі все відбувалося, наче в кіно. Пес біг, зупинявся і знову, почекавши хлопця, втікав, немов заманюючи його. Щоразу рухи собаки ставали все грайливішими, а погляд лукавішим. Петрик і не помітив, як опинився в темному дворі. Собака прошмигнув у прочинені дверцята підвалу. Петрусь зупинився, він не зважився забігти у підвал. Йому було дуже прикро, до того ж хотілося їсти. Хлопчик озирнувся. Будинок був явно непридатним для проживання. Розбиті вікна сяяли чорними отворами, десь вітер хряпав квартиркою. Тепер, коли він віддихався, почув шум крил. Щось темне пролетіло поруч, мало не торкнувшись лиця. Що це було, ворона чи летюча миша, ніхто не знає і не дізнається, тому що Петрик стрілою вибіг з двору. На вулиці горів один єдиний ліхтар. Куди йти, хлопчик не знав. Постоявши трохи, він вирішив обійти будинок, маючи слабку надію побачити пса і повернути рюкзак. З цього боку будинок також не здавався привітним. Ті ж темні розбиті вікна, облуплена штукатурка, купи сміття під ногами. Петрик мерзлякувато зіщулився. Раптом йому здалося, що з підвального віконця блимнув промінчик і відразу зник. Хлопчик підбіг до віконця, але в ньому було темно. Вирішивши, що помилився, Петрик підбіг до другого і побачив, що через щільну ганчірку просочується тонесенький промінь світла. Його неможливо було помітити на відстані. Таким він був маленьким. Петрик нахилився і спробував зазирнути в маленьку щілинку, але як не старався щонебудь розгледіти, так нічого й не побачив. До того ж одна нога зісковзнула, і він, втративши рівновагу, стукнувся лобом у скло. Ганчірка відразу ж відхилилася, і Петрик побачив біле личко дитини з величезними темними переляканими очима. Петрик крикнув від несподіванки і відскочив. Дитина теж крикнула і зникла. Петро схопився і побіг геть, але на його шляху став пес, той самий, який украв у нього рюкзак. Він стояв і скалив зуби, не знати від чого, від злості чи від сміху, бо не гарчав, як це роблять зазвичай собаки. Петрик вирішив налякати пса. Він зробив вигляд, що піднімає камінчик і кидає в нього. Той не тільки не злякався, а й кинувся на хлопчика, поваливши його у сніг. Петрик намагався опиратися, але пес схопив його за комір куртки і міцно тримав зубами.
Малий, фу, до мене! Почувся дзвінкий голос хлопчика. Пес випустив комір і побіг на поклик хлопчака. Петрик підвівся. Перед ним стояв хлопчик одного з ним віку, у в'язаній шапці, яка з усього видно була на нього велика, у рваній курточці з короткими рукавами. Одяг хлопчика був старий, але не такий брудний, як у інших вуличних дітей. «Скажи своєму собаці, щоб віддав мій рюкзак», – сердито сказав Петрик. «А, так це тебе малий пограбував. Зараз принесу, тільки їжу не можу повернути». «Тоді я помру з голоду», – сердито сказав Петрик. Обідранець, поміркувавши, запропонував. «Чому б тобі не піти додому? У мене більше немає дому. Ти можеш з нами поїсти, якщо хочеш, переночувати». Петрикові було так холодно і голодно, і він так утомився, що погодився, що раніше ніколи не зробив би. Вони спустилися в підвал. Там було вогко, але тепло. В центрі кімнатки стояла стара буржуйка, на якій кипів чайник. Біля стіни влаштована велика лежанка, на якій сиділа дівчинка років 6, та сама, яку Петрик побачив у вікні. «Не бійся, Саню, цьому хлопчикові нікуди піти. До того ж наш малий забрав у нього їжу». Малий ліг поруч із дівчинкою, уважно стежачи за гостем. «Як тебе звуть?» – запитала дівчинка. «Петро. А мене Саня». І вона простягла йому худеньку, майже прозору ручку. Петрик слабо потиснув її, йому здалося, що ручка розсиплеться в його руці. «Давайте пити чай», – запропонував хлопець. «Мене, до речі, Михайлом звуть». Його рукостискання було навдивовижу міцним. Спочатку пили чай мовчки, але, вгамувавши перший голод, діти розговорилися. Петрик дізнався, що Михайло і Саня – сироти, і їх віддали рідній тітці, але та померла, про дітей ніхто більше не згадав. Тітка жила в цьому будинку, будинок вирішили знести, а мешканцям дати гарні квартири. Але тітка не дочекалася, нам же квартиру не дали, адже ми діти. А чому ж ви в дитбудинок не пішли? Не знаю, зітхнув Михайлик. Я навіть не знаю, де він розташований. Нас взяли до себе сусіди пожити, але ми втекли від них. От тільки вони переїхали на нову квартиру. А чому втекли? От мені б нових батьків, я б тоді зажив. А тебе що, твої батьки б'ють, якщо ти за горілкою не хочеш бігти? Злякано запитала Санечка. Ні, вони не питущі. Вони тебе закривають у темній ванні? Ні. Змушують багато працювати? Ні. Не годують тебе? Годують, розгублено відповів Петрик. А вас що, били? Наші мама і тато ні, вони нас дуже любили. Санька сховала обличчя у ганчірки і гірко заплакала. Михайлик підсів до сестри і почав гладити її по голові. Тітка теж нас любила, а ці... Він помовчав, борючись, напевно, з непроханою сльозою, потім додав. Мені нічого, я чоловік, а ось Санечку не можна було бити. Вона ж маленька і хворіє, тому й утекли. Краще голодувати, ніж так мучитися.
Петрик подивився на тендітну дівчинку і раптом відчув сором за свою нову курточку, добротні черевики і заячу шапку-вушанку. Було соромно й за те, що учинив так погано з батьками. Вони, мабуть, хвилюються, шукають його. Лягаймо спати, вже пізно, піч скоро згасне, не зігріємося, запропонував Михайлик. Вони полягали на саморобну лежанку, прикрившись ганчір'ям. Ситна вечеря і пролиті сльози приспали Саню краще за будь-яку колискову. Не минуло й хвилини, як вона солодко сопіла, поклавши голову на теплі груди пса. А хлопчики довго ворушилися, вони не могли заснути. «Це твої рідні тато і мама?» – запитав раптом Мишко. «Так, рідні», – тихо відповів Петрик. «Чому ж ти пішов?» «Я хотів знайти інших батьків, які б не забороняли мені нічого і не карали. Багато я віддав би, щоб опинитися вдома з моїм татом і мамою, і хай би вони мене карали. Навіть якби вони мені не подобалися і здавалося б, що вони до нас занадто суворі, я однаково знав би, що це наші рідні мама і тато. Вони б ніколи не залишили нас, тому що люблять просто так, ні за що. Знаєш, у нас не може бути інших мами і тата, бо Бог дає батьків. І ніхто, крім них, не став би нас любити сильніше, ніхто не захотів би піклуватися про нас більше, ніж вони. Ти, напевно, правий. Тебе швидше за все шукають. Вони не знають, що я пішов. Я зробив вигляд, наче не хочу з ними розмовляти, і закрив свою кімнату зсередини. У тебе є своя кімната? Михайлик підвівся і глянув в обличчя втікачеві. Але було темно і лиця не розгледиш, тому хлопчик знову опустився на ліжко. А що в тебе ще є? У мене є комп'ютер, модель вітрильника, книги, ліжко, стіл, почав перераховувати Петрик. Ух ти, у тебе є справжнє ліжко, а ми з Санькою давно не спали у ліжку. Ми у прийомних спали на підлозі в кухні. А яка у тебе ковдра? Стьобана, дуже тепла і м'яка. Тепла, замріяно сказав Михайлик. Чому тебе цікавить тільки ліжко і ковдра? Чому ти не дивуєшся, що в мене є свій комп'ютер? Теж мені комп'ютер. Ось настане ранок, і ти зрозумієш, чому мріяти про теплу ковдру краще. Вранці Петрик зрозумів слушність Михайликових слів. Буржуйка давно згасла, в кімнаті було холодно. Зім'яті старі ганчірки віддавили всі ребра. Тіло ломило, і найгірше, що могло статися з Петриком, він не міг змусити себе встати з цього жорсткого і незручного ліжка. Голова була важкою, в роті сухо, ніс закладений, хлопчика морозило. «Ти захворів», – сказав Мишко. «Лежи, я добуду паливо. Саню, дай йому попити, але не дозволяй багато». Невдовзі Михайло повернувся з оберемком старих ганчірок, паперу, уламків, меблів. Розтопивши піч і наказавши сестрі поїти хворого гарячою водою, він зник. Петрик не знав, скільки часу минуло. Він засинав і прокидався, щоб попити води, потім знову засинав. Раптом очам стало боляче. Це промінь світла бив йому просто в обличчя.
«Це ваш син?» – запитав хтось басом. «Наш, наш!» – хлопчик упізнав голоси мами і тата. Він ледь помітно посміхнувся і розплющив очі. Над ним схилилося мамине таке миле й перелякане обличчя. Поруч стояв тато, осторонь, Саня і Михайлик, а за їхніми спинами ховався малий. У підвалі був ще хтось, але розгледіти Петрик не встиг, він знову провалився в забуття. Лише через 2 дні Петрик прийшов до тями. Він розплющив очі, було ясно і чисто. Ліжко зручне та м'яке, а ковдра тепла. Напевно, мені це все наснилося. І підвал, і хлопчик, і дівчинка з великими очима й тендітними руками, подумав він. Тут до кімнати заглянула мама. Ти вже прокинувся, дуже добре. А до тебе прийшли гості. Ні, не вставай, лежи, сказала мама, помітивши бажання Петрика підвестися. Лікар сказав, щоб ти полежав у ліжку ще день. Ну, зустрічай гостей. До кімнати несміливо зайшли Михайлик і Санечка. Значить, мені це не наснилося? Значить, ви справжні, зрадів Петрик. Санечка першою оговталася від збентеження. Вона підбігла до ліжка і, несміливо торкнувшись білого простирадла, сказала: Це те саме твоє ліжко?» «Так». «А можна я на нього сяду тут на краєчку?» Вона благально подивилася на Петрика. «Можна». Санечка спритно залізла на ліжко і, захоплено дивлячись на цю білосніжну пишноту, гладила долоньками ковдру, простирадло і подушку. «А нам теж дали ліжко», – раптом заявила вона. «Так, ми тепер живемо в міліції». «У міліції?» «Еге ж, нас потім відправлять до інтернату. Але у нас не таке м'яке ліжко, як у тебе», – сказала Саня, – «і ковдра жорстка». Тепер, коли його нові друзі були вмиті й одягнені у чистий одяг, коли вони могли вже спати на справжньому ліжку, Петрикові стало їх шкода, адже у них так і не буде батьків. А де малий? Твої тато і мама влаштували йому будку у дворі. Тепер він твій пес. Я буду приїжджати до вас у гості, писати листи і надсилати фотографії малого. Гаразд, сказав Мишко. Ну, наговорилися, зазирнула мама, а я вам цукерочок принесла. Давайте сядемо разом і поп'ємо чаю. Тато підсунув столик до ліжка, на якому сиділи Петрик і Санечка. До столу поставив 3 стільці і запросив маму та Михайлика сісти. Вони пили чай і жваво розмовляли про всілякі дрібниці. Але коли Мишко занепокоївся, що вже пізно і час повертатися до дільниці міліції, тато сказав: «Ми домовилися з міліціонерами, ви поживете у нас, поки вони розберуться з вашими справами. Ви згодні?» – запитала мама. «Так!» – закричала Санечка. «Гаразд», – ніяковіючи, сказав Михайлик. «Ну, тоді залишимо Соню додивлятися свої сни і підемо дивитися ваші кімнати». «У нас будуть свої кімнати? А ліжка у них справжні?» – щебетала Санечка. Двері за ними зачинилися. Петрик був щасливий, у нього тепер є брат і сестра, а його батьки зовсім не злі, а чудові, добрі, люблячі, такі рідні, і інших йому не треба.